З Віталієм Федосійовичем створювали багато вистав. Ось одна з них – це «Снігова королева». Я грала тоді Герду. І ось ескіз – це Герда, це Кей.
Заслужена артистка України, акторка Рівненського театру ляльок Алла Чаруха пригадує, у яких виставах, створені митцем Віталієм Мельничуком, вона грала. Каже, із самим художником-театралом вона познайомилася ще у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році.
Ми починали створювати театр ляльок в напівпідвальному приміщенні на вулиці Мануїльського, п'ять. Я прийшла туди вперше, та й Віталій Федосійович теж вперше спробував себе у цьому мистецтві. Він працював до того в драмтеатрі. Це було дуже цікаво, звичайно, і важко. Він був дуже веселий, в нього було почуття гумору, з ним було дуже легко спілкуватися. Він завжди розрадить, він завжди допоможе, він завжди підкаже.
У нове приміщення на вулиці Симона Петлюри творчий колектив переїхав у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Там і познайомився з митцем директор закладу Володимир Данилюк.
Щільно, так близько, ми знайомі були не так-то і багато, тому що я прийшов в театр директором працювати в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, а Віталій Федосійович помер в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. І цих два роки, за цих два роки ми встигли зробити декілька вистав. Остання вистава – це «Стережися лева». От трагічна доля така, що саме в день прем'єри Віталій Федосійович і помер.
Зі слів Володимира Данилюка, за двадцять чотири роки від смерті митця у Рівненському театрі ляльок продовжують ставити вистави Віталія Мельничука. Окрім ескізів для вистав, він писав акварельні пейзажі та оформлював афіші. Пригадує онука Віталія Мельничука та головна художниця театру ляльок Наталія Гуріна.
Мого дитинства дідусь любив малювати. Він любив не тільки малювати, а ще й вигадувати різні ігри, сценарії. Живучи в селі Михалківці, дідусь зі своїми друзями були налаштовані проти тодішньої такої радянської влади проросійської, і їхня основна діяльність була це друкувати листівки і друкувати, наприклад, вірші Василя Стуса. Його заслали до Сибіру, до Інти. Рішенням суду було на двадцять п'ять років ув'язнення.
Подивитися на роботи митця Віталія Мельничука можна в Острозькому замку до липня. Катерина Сірук, Суспільне новини, Рівне.